Та лазив Лазор по горі, та лазив Лазор по горі, ледикар, ледикар, кабурла бурлазор, ледикар. Та здохла в його кобила, та здохла в нього кобила, ледикар, ледикар, кабурла бурлазор, кобила. Та не плач, Лазор, не журись, та не плач, Лазор, не журись, ледикар, ледикар, кабурла бурлазор, не журись. А здерем шкуру продамо, а здерем шкуру продамо, ледикар, ледикар, кабурла бурлазор, ледикар. А шкури буде барабан, а шкури буде барабан, ледикар, ледикар, кабурла бурлазор, барабан. А з ушей буде холодець, а з ушей буде холодець. Ледикар, ледикар, кабурла бурлазор, холодець. А з ушей будуть, а з хвоста будуть кропила, а з хвоста будуть кропила. Ледикар, ледикар, кабурла бурлазор, кропила. Всьо.